Так, дядьки, всім по привіту. Сьогодні буде 5 минут такого трошки вечірнього репа вам в ленту. Посидите, подивитесь. Вот. Особо нового нічого не готовив, бо я ж кажу, трошки ніколи, то уборки, то, <laughs> ну, короче, свої ці моменти. Вот, що вам покажу. Покажу вам Рудика. Інспектор Рудик, Люсько заместитель. Це наш істинний арієць, голубоглазий рижий пес. Дивіться, який він, у нього навіть рот рижий. <laughs> Настільки він рижий. Рудик, отдай. Вот. Йому можете лайкосик поставити. Він маленький, но уже працює, трудиться. Да, Рудик? Ну і отдай, Рудик. Ну і в принципі. Так, з чого, що у нас осталось, з чого ми почнемо? Губки продані. Це теж, я ж кажу, нічого не упаковував, нічого не відправляв. Все після праздників. Наборчик ключиків. Кстати, ну сьогодні таке трошки і побалакать буде цей, як його. Хтось писав там, типа, раніше ключі на развес продавав, а сейчас отак на глаз, типа. Ну, є таке поняття ще, як продажа лотом. Лот, от, наприклад, лот ключів, от косарь. Да? Я тут уже по опыту знаю, що тут около 20 кілограм. Ну, блін, буде навес, буде їх в мене полтони, буду на вес розпродувати. А так поки от набором косарь. Так, ці диски є, горелка, може, хто хоче, заберіть її. Я ж кажу, це тут насос є. Тоже хтось спрашивав, така якась дополнительна. Це бенза. Шланг нема, ну так вроде непогане состояние. І отака горелочка, ну це три сотні. Так, ну, лерочки болотного хранения, тоже колись їх переберу, це, ну, все потихеньку, всьому своє время. Там штурвальчик, тяга, права-лева різьба, головки, тоже там от 500 гривень. Вот, даже их на вес, ну что тут на вес 2 килограмма такое. Тут до хрена 13, 15, там вязанка, такі всі, ну, короче, 500 гривень. Цепочки заберіть за 800. Кабанчик 2600. Ну, можна трошки торг. Ну, в принципі, почти на все можна трошки торг. Ну, трошки це не половину збить. <laughs> Трошки це трошки. Тяги теж права-ліва різьба, длинні, хороші за косарь. Отакі от лерочки. Може, хто не бачив, подивиться, захоче купити. Бачите, снаружи вони ужасні, а внутрі прекрасні. От. Винт, ой, винт цей на циркулярочку. Отакі диски на сковородочку. Може, хто хоче стойку таку за косарь, блін, 15 кіло, не, більше в ній. Кілограм 16-17. Ну, за косарь, не знаю. Ну, вона, бачите, така на магнітиках. У мене одна була така в зборі, це одна осталась. Ну, или ще кудись її може примудрить. Ну, воно дебеле, почти 20 кілограм. В зборі 20, ну це з механізмом, це може кілограм 16-17.
Тиски такі репнуті. 700 гривнів. Бабка з ЧПУ станка. Оці ось приколи. Я ж кажу, зараз <laughs> цю неділю продажі не дуже, бо всі готовляться до Пасхи, от эти, ну, всі моменти. Так, по ножикам теж просили, що по ціні виходить. Дивіться, 770 на 90 на 25 ножик. На 1000 гривень він затягує. Отакий от, дивіться, отакий потужний ножик. От. На 1000 гривень. Це продано. Реєчка, і один ножик, і все ще одна нова реєчка. От, нова реєчка. Так. Ну, як ви бачите, тут різна толщина, різна ширина, длина. Короче, я ж кажу, 70 і 80 гривень кілограм. От оце по 80, тобі ж вона на косарь затягнула. Можете посчитати, скільки в ній вес. Ну, оця дебела кілограм <clears throat> з 30. Так, а це у нас інспектор Жорик. Жорик, Жорик Кабан. Бачите, я ж кажу, інспекторів мало не буває. Блін, отдай. Чого ж ви такі всі кусючі? Кусючі, Жорик. Жорик. Йому теж можете лайкосик поставити. Він іноді халтура, но теж працює. Дивіться, який жирний, впитаний. Да, Жорик? Жорик. Ладно, <coughs> дальше. Конуса за косарь. КМ6. Центра і ті, яких. Ну, переходні втулочки. Жорик, а ну проінспектируй, ну надо його продати. Що це таке? Буде тобі трошки на ковбаску. Люська філоне. Так що, Жорик, тепер ваша очередь зарабатывать. Мамашка не хоче. Так, шестерні ЗІЛ, патрони, крючки потужні, дуже потужні. Оце ось всяка матня, оправки, <clears throat> оправки, балабухи отакі є. Це так, оце ось цей огромний фаскосніматель, це ножи. Там щось воно крутиться, якісь пружинки, регулюється, КМ чи Т, ні, КМ3. Мега, мега потужна штука. Ну, це я так, з виду воно похоже. Типа на якихось здорових заготовках фаски знімати. Так, є отакий всякий шмурдячок за косарь. Так. Чинь, чинь. Там метчики, щось, лерочка, сверлишки. Сверлишки, разверточки. Короче, ну тут таке, ну, прилично, скажу, прилично. І под дрельку, в общем, ну, мусора нема. Така от фреза, метчик, резчик. Вот, фреза модульна. Це теж за ці патрони питали. Це не патрон, це теж якийсь типу фаскосніматель. Бачите, це крутиш, виставляєш глибину, ну, наскільки продуплить треба. Ну, по-моєму, крутиться просто. А цими шайбами регулюється. 300 гривень штучка, воно R6 М5 повністю рапідне.
Так, що у нас? М6 модульна фреза R18. Ну, тут оце ось всякий такий. Ну, ще один інспектор якийсь виліз. Да. Вот. Авіація. Це теж не добрався. Запроси можете давати на КМ5, кому надо. Реечки забираємо. Дві штучки осталось. Одна продана. Да. І дві остались отакі от. Вони просто потужні на дровокол. І 2000, 1600. Ці чуть-чуть тут выработка, вони не убецані, ніде нічого, просто чуть-чуть чуть выработка. Да. Так, болтики такі, оп, оп, і такі, і такі, і такі болтики. Лерочки тут 27 і 30. Ну тут, короче, я вам би корзинку забарижив по сходной ціні. Тут їх 24 кілограма. Полторушка. Отак полностью корзина. Так от. Тут два размера. А може і один. Ну, 27 і 30. І все. Так, що у нас тут? Оце все балабухи за косарь. Хрень його зна, що воно таке. Ну, може, кому інтересно, забирайте. Такі ось балабухи КМ3, 4. Вот і метчики. Я їх розсипав на дві тих, бо за два косаря не хочуть, буде за косарь. Вот. Там 18, 20, одинакові, не одинакові. Ну, короче, їх до хрена і недорого. О. Так, ну і ще тут трошки пробіжимося, пройдемося, що у нас є, чого нема. Розверточки КМ4. КМ4 по 200 гривень. От одні вони остались. Набори такі обичні центра КМ5 4, 3. Ну, я думаю, видно 100, 200, 300 гривень. За наборчик 500. Фрези такі всякі R6 М5, нові, в основному нові, бачите. Ця 100 на 100, та 100 на чи 80 на 60, радіусні фрези. Ну, коротше, таке всяке. Всяке є. Цих до хрена потихеньку беруть, ну, таке. Це щось якийсь мусор. Фрези на той поштучно 125, 125, 80 і сотка. І от фрези. Метчик 76 на 2. Потужний, дебелий. Різці, ці як їх, ну, різьбові, 20 висота. Нульцеві 5 штук 300 гривень. Ну, а так пачка. Вони в пачках, там 5 штук 300 гривень. І лінійки ЛТ 200, нульцеві, нульцеві з пашпортами. Та хрен ти його відкриєш одною рукою. Трошки не Ну, коротше, лінійка трьохгранна, вона трьохгранна лінійка. Секунду.
Вот. Ну, не буду її сильно доставати, розкручувати, тому що, ну, воно нове, красиве, бачите, трьохгранна лінеєчка, шикарна, нова, запечатана, 750 гривень і поїхали. Шикарно. Дві за полторушку. Отака суперакція буде. Сверлишки, бачите, 53, 60, ну, не супер хорошого качества. Вернее, як качество. Та хай, хоча там трошки конус прокручений. Вот, може, якщо недорого, в принципі, недорого, то беріть. 27, от, це ті, що я казав, 30 на 3,5 і 27 на 3,0. Це їх багато, 100 гривень штучка, це і поштучно. Ну, оптом уже не предлагаю, <laughs> там 100 кілограм, десятка два продав, <laughs> а куча й не уменьшилась. Ну, от вообще, от вообще не уменьшилась. Да, багато. Ну, так буває. То колись, я ж кажу, грибанув з дуру. <laughs> Думаю, о, багато лерок, хрясь, <laughs> там два розміри. Ну, буває і таке, а що делать? Ладно, на цьому буду заканчивать, тому що інтересно, пишіть на Viber. Отправки будуть попозже, може, рейсмус 800, і кому інтересно. <coughs> Після Пасхи я поотправляю все. Отправка, як завжди, новою поштою по предоплаті, ну, нічого нового. І от теж за предоплату щось недавно хтось купляв там за 1000 гривень. І кажу, предоплата наложкою. Кажу, наложок нема. І опять же ж почалася ця канітель. Віру, віру, не віру. Що от отправлю, не отправлю, кину, не кину, а це я там заказував. Я чоловіку доказую, кажу, дядя, це, каже, я вже купляв, мене кидали. Кажу, ти не, оце знаєте, в тіктоках купляють, то мотоблоки по 200 доларів нові, склад, конфіскат, там, конфіскували контейнер, там оце, ну, коротше, в уши суть. То бензопили там по 600 гривень нові купляють, там ото скинь предоплату, все відправить, ну, чоловік скидує. А даже подумати, що були б такі бензопили, барига купляє той весь контейнер по 600 гривень, як їхня риночна стоимость там 2000. Любий барига б сразу вийшло б це відео, сказав, купляю весь контейнер, удаляй відео, все, скинув там бабок, там, ну, поїхав. Ну, я в общем кажу, це якщо було б по-настоящему. А люди ведуться, а коли от людям реально продаєш товар, кажеш, ну, предоплата це залог, що там забереш, я не требую всю часть, наприклад, там щось купляв, там фрез, наприклад, отакий пучок на 1000. Там, ну, кажу, там, ну, гривень 300 предоплати, там остальне на почті. І все, ніхто нікого нічого не дуре, а це, ну, почти кожен раз. Отака, ну, це коли нові люди додаються.
Я кажу, ну от подивіться відео, там тисячу відео, тисячу коментарів, ну от это ця канітель. Ні, ні хрена, кажу, ну ні, то ні. Як я кажу, лучше нічого не заработать, чим уйти в мінус. Що є спецом там заказують, чисто так, знаєте, прикол потягнуть. <clears throat> Він закаже, ну там, хай там ті конуса туди, там 150 назад, ну, сильно на 300 гривень не обідніє, ну, суть в тому, що нахрен таке делать. Є, да, були такі раніше, що просто по приколу заказували. Ну, то таке. Того і кажу, предоплата — це залог того, що воно вам нужно, що ви заберете і все буде чітко. Все, ладно, всім пока. Лайк, підписка, вся херня.